Так, нарешті я вже добралася додому, зробила нам лімонадик. Зараз буду показувати, що привезла із села. Розпаковка. Так, домашня редисочка, домашні яйця, свіжесенькі. Домашня полуничка, ароматна, це просто. Ну, от уже не витримав, вже взяв покуштувати. Смачна?
Так.
Зелень, укропчик, чесничок, молодесенький, рукола. Обожнюю руколу. Мої не дуже люблять, але я її просто обожнюю. Салатка, цілий великий пакет нарвали. Цибулька молоденька. Зелені привезла дуже багато. Ну нічого, зараз це корисно, потрібно їсти. Домашній творожок, свіжайший, мамочка зробила. А ще домашня, неймовірна сметанка. Дякую рідним за гостинці.